Доброго всім здоров'я. Я у лісі знаходжуся. Хочу назбирати грибів. Пройшов невеличкий дощик і попав на гриби. От такі підосичники тут ростуть. Ну, такий я брати не буду, він хоч тверденький, але він вже трошки переросток. От такий хороший. Оце гарний підосичник. Будемо такий брати. Тут багато різних таких росте вже більших. Між них теж виберемо деякі. Ці не беремо, ці не беремо, комусь іншому. Ось ці шапочки гарні. Такі візьмемо. Це теж підосичник, тільки він сірий. І ось, це теж він, тільки з сірою шапочкою. Там ростуть великі, вон менше є. Великі нас не цікавлять. Ось цього малюка візьмемо. От ще є. Їх дуже багато під одною осиною. Дуже багато. Це такий ще хороший, але його не будемо брати, він вже великий. Тут теж великі. Цих брати не будемо. А ось цього великого, мабуть, візьмемо. І там є, і там. Скільки всіх їх багато. Ось цього, мабуть, візьмемо. Я так люблю, коли взяти цю шапочку, відрізати і цілою шапочкою її приготувати. Дуже смачно виходить. Ось ще. Цей не будемо брати. Тут дуже їх багато. І усі немолоді. Йдемо далі, шукаємо маленькі. От такий грибочок оранжевий.
Помаранчевий. І там ще такий маленький є. Ой, який маленький. Дуже гарний. І тут же під цим деревом я ще десь бачив гриби. Ага, от. Ну, там такий старий трохи, а тут от такий піде. О, такий трошки поїжений. Ну, це такий молодий, ми відріжемо. Поїжене, то заберемо половинку. І ще от є. Красунчик. Оранжевий, помаранчевий. Який гарний грибочок. Ох, який красавчик. Красень. Такого забираємо. Ось моя корзинка наповнюється. За хвилин 30 я вже назбирав трохи грибів. Понеділок збирати добре, тому що всі гриби, які старші позбирали, залишились одні молоденькі, які підросли за ніч. Приємно гуляти по лісі, таке повітря чисте, гарно дихати, свіжість, не осінь, не жарко. Ось такий грибочок. Давайте ми його вирвемо. Сьогодні гриби зовсім не червиві. Навіть не буду показувати, тому що, по-перше, молоді, а по-друге, вже немає, мабуть, мух. В цьому чудовому місці у нас знову щось тут росте. Що це? Ну, ясно. Грибочок. Ось в чудовому місці знову у нас грибочок. Грибочок помаранчевий. Будемо його забирати. Ось тут полянка груздів. Такі маленькі, гарні, молоді. Ось тут також є. Ось, ось, і так вони і тут кругом ростуть. Зараз буду косити грузді. Дуже гарні. От скільки їх ще є тут. Молоденькі всі.
Такі груздочки. Це любимий розмір. Будемо збирати грузді. Переключився на грузді. Такі маленькі, гарні. Представте собі зимою такий груздочок сольоненький. Вилочкою підтягнув до картопельки. Дуже смачно. От росте кілька осик. Я буду ходити кругом них і збирати гриби. Цікаво, скільки буде грибів кругом осик. Під ними немає нічого. Но я бачу в кущах тут кругом них є гриби. Там я під ними підійшов, поставив корзину, нічого немає. Ну от є. От перший грибочок. Будемо вважати один. Такий гарний. О, тут слідом ще є грибочки. Ось цей, другий, третій, четвертий. Там ще я бачу. П'ятий, шостий, шість грибочків. Так, це я в одному місці знайшов. Ось ще один. Сьомий. Ну, ми зараз походимо кругом них. Кругом, так, запам'ятаємо, сім грибочків. Йдемо далі. Так. Тут немає. Біля осик немає. Робимо круг. От знову є ось грибочок. Так, це восьмий. Тут знову є. От дев'ятий. Так. Ого. Там бачу ще грибочок. Ось 10-й. І це все далеко від осики. Так, приносимо цих три туди. Тих сім залишилося. Так, 10 грибочків. Шукаємо далі. Так, тут що в нас? Тут немає. Тут далеко вже йду. Немає.
Тут немає. О! Ось. Знову гриби. Рахуємо. Так, це 11-й, 12-й, 13-й, 14-й. 14 грибочків поки у нас. Там було 10, це 4. І ось ще один знайшов. Так. 15. Це вже в руку не влазять в мене. Але я ще візьму. Так, 5 грибочків. О, добре, я їх тут залишу. Ще подивлюся, що в нас тут є. Так, пішов вже дуже далеко. Мабуть, тут немає вже. Так, тут в кущах немає. Ну от, 15 грибів. От 16-й. Ось 16-й гриб. Так, це такий маленький грибочок от у нас. І бачу, два вже старших росте, ми їх витягувати звідти не будемо. А 16 грибочків забираємо. Ось такий улов біля одного куща осик. І зараз в мене буде таких 8 кущів. Я не знаю, куди я їх буду дівати. От і завершився мій похід. Така корзинка груздів білих маленьких і велика корзина підосичників. Усім здоров'я, миру, а оркам грець.